Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні пропоную вам рецепт м'якеньких пухких булочок для бургерів. Рецепт вдалий, всім раджу приготувати. Спочатку робимо опару. Для неї знадобиться столова ложка цукру, дріжджі, вода та молоко. Перемішати. Тепер додати трішки борошна просіяного з загальної кількості. Накриваємо та залишаємо на 15-20 хвилин. Ось як гарно підійшла опара, пухка, ніжна. Тепер додаємо білок одного яйця, сіль та цукор. Злегка розтоплене масло, трішки куркуми для кольору булочок. Перемішуємо та частинами вводимо просіяне борошно. Дуже важливо не забити тісто, тож борошно використовуємо не все, а трішки залишаємо. Замішуємо тісто. В кінці, щоб зібрати крихти, додаємо столову ложку рафінованої олії. На робочу поверхню викладаємо тісто та починаємо замішувати хвилин 7-10. Воно повинно бути м'якеньке та еластичне. Змащуємо посуд олією, викладаємо тісто, зверху теж змащуємо, накриваємо та залишаємо на годинку-півтори. Ось як підійшло тісто. Ніжне, пухке, м'якеньке. Викладаємо його на робочу поверхню, злегка обминаємо та ділимо на 6 частин. Округляємо. Накриваємо, залишаємо хвилин на 10, хай відпочине. Тепер ще раз обминаємо, формуємо булочки і викладаємо на деко, застелене пергаментним папером. Накриваємо, залишаємо на 20-30 хвилин. Робимо змазку. До жовтка додаємо столову ложку молока. Змащуємо та щедро посипаємо кунжутом. Духовку розігріваємо заздалегідь до 180 градусів. Випікаємо 15-20 хвилин, в залежності від вашої духовки.
Все, булочки для бургерів готові. Подивіться, які вони золотаві, апетитні, м'якенькі, пухкенькі, ніжні. Дуже рекомендую приготувати за таким рецептом. Ви не пожалкуєте. Готуйте та смакуйте. Смачних вам бургерів! Щиро дякую за перегляд. Бажаю миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових зустрічей!